Всім привітики! Мене звати Возна Таїсія і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні з вами поділюся майстер-класом по створенню свічки, великої свічки в великій вазі в вигляді келиху. На перший погляд, невдала робота, не вийшла свічка і загалом запало, так і я з самого початку дуже засмутилась. Але переглядаємо далі. Для початку вам потрібні старі свічки, відповідно, я нові не купувала, у мене ось такі є, вони чомусь почорніли. Це свічка ручної роботи, також почорніла, можливо, меншенька балувалась, не знаю. І ось я вирішила їх всі розтопити, що в мене були трішки недопалені. Порізала їх гарненько на більш дрібніші кусочки, щоб це швидко розтоплювалось. Продовжую нарізати і нарізала я півтора кілограма. Беремо спеціальну нитку для свічки, а саме гніт. Приклеюємо гніт до дна нашої вазочки. Я приклеїла клеєм пістолетом, ви можете двостороннім скотчем. Далі фіксуємо гніт паличками від суші. Поки я підготавлювала вазочку для свічки, в мене вже закипіла вода для того, щоб розтоплювати віск. І розтоплювався на середньому вогні півгодини. Десь при кінці я додавала ароматизатор з запахом йогурта. Це неймовірний запах, який рознісся по всій квартирі. Це неймовірно. Проливаємо віск через сито обов'язково, тому що я побачила багато тирси, відповідно використані свічки. Тож проціжуйте. Все залишила, щоб застигало, все проходить непогано. Дивіться на середині процесу, можна так сказати. І на ранок я прокидаюся і дивіться, що я бачу. І всі три години, які були зі світлом за цілий день, я потратила на те, щоб зробити цю неймовірну свічку із запахом йогурта. З самого початку я трішки засмутилась, але вирішила її все-таки запалити. Але перед тим, як запалити, я хочу вас попросити, щоб ви написали все-таки, хто знається в цьому, чому запала свічка, як правильно це все робити. Я робила свічки і неодноразово, але таке в мене вперше. І далі ви побачите, як виглядає свічка. І вуаля, свічку запалюю. Да, трішки вона все-таки запала, але запах неймовірний, атмосфера а, нереальна. Мені дуже подобається. Я обов'язково ще раз повторю, зроблю. Я перечитаю ваші всі поради, рекомендації і спробую її зробити ще ідеальнішою. Моя родина в захваті, ми просто вдома користуємося лише свічками, фонарі ми дуже рідко включаємо, тож затишної вам атмосфери і найскорішої нам всім перемоги.